Доброго ранку! Сьогодні тридцяте січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Заняття в старшій групі з валеології, тема заняття «Корисні та шкідливі продукти харчування». Доброго ранку, мої любі друзі! Доброго ранку, хлопчики та дівчатки! Сьогодні у нас заняття з валеології, і ми з вами продовжуємо говорити про продукти харчування. А на занятті з валеології ми саме сьогодні будемо говорити з вами про корисні та шкідливі продукти харчування. Тож сідайте, мої любі, зручно та дивіться уважно на екран. Буде цікаво! Ви знаєте, що в організм людини попадають вітаміни разом з їжею. Про це я вам вже говорила. Але їжа буває, дітки, як і корисна, так і шкідлива. А здоров'я для нас – це що? Це скарб. Так, тому його потрібно берегти і їсти продукти ті, які є для нас корисними. Давайте розглянемо, які ж це продукти корисні. Що ми тут бачимо? Молоко, масло, бринзу. Як одним словом їх можна назвати? Так, молочні продукти. А на цій картинці що ми бачимо? Так, морква, помідор, перець, картопля. А ці продукти, як ми назвемо одним словом? Так, звісно, овочі. А це що? Так, кукурудзяна, перлова, гречана. Так, це крупи, дітки. Вони дуже корисні для нас. А тут що ми бачимо? Так, риба і м'ясо, дітки. Ці продукти також дуже для нашого здоров'я, для нашого організму є корисними. В них багато різних вітамінів, а також різних мікроелементів, які підтримують наш організм.
А що на цій картинці ви бачите? Так, і фрукти, і ягоди. І ось зелені продукти ось такі також є дуже корисними, як і ягоди, і фрукти. Потрібно їх споживати в їжу. А що на наступній картинці ви бачите? Так, яйця, горіхи. Так, це кладязь вітамінів. Багато в цих продуктах і білку, який необхідний для нас, для нашого росту, для нашого розвитку, для того, щоб у нас і мозок хорошо працював гарно. А тепер ми розглянемо, які ж продукти є шкідливими. Дев'ять найшкідливіших продуктів харчування. Давайте розглянемо. Що ви тут бачите? Так, жувальні цукерки, чупа-чупси. Ці продукти, дітки, є дуже шкідливими. Да, ви хочете ними посмакувати, але не потрібно зловживати. А на цій картинці що ми бачимо? Так, чіпси та сухарики. Вони також є шкідливими продуктами для нашого здоров'я. Під номером три це солодкі газовані напої, адже ви знаєте, що вони для організму, для здоров'я не приносять ніякої користі, тільки шкодять для нашому здоров'ю. А також до шкідливих продуктів відносяться шоколадні батончики. І під цифрою п'ять, тобто п'ятий продукт, який є шкідливий, це сосиски та ковбаси. Краще з'їсти котлету, вона набагато смачніша та користь принесе вам більше, ніж ці сосиски та ковбаси. Також не потрібно вживати жирне м'ясо та яке дуже підрум'янене, тому що ці продукти також є шкідливими. Ось ви бачите, під номером сім у нас є майонез. Він також для салатів, його не потрібно використовувати. Краще замінити йогуртом. Це буде набагато корисніше. А також шкідлива для нашого здоров'я, дітки, це вермішель швидкого приготування. Мівіна, ви всі її знаєте.
І під номером дев'ять є сіль. А зараз ми пограємо в гру, яка називається «Що обереш на обід?». Ось ви бачите дві картинки, що на першій зображено? Так, мівіна, а на другій, звісно, домашні макарони. Що ж ви оберете на обід? Ні, не беремо мівіну, правильно, ось ви бачите. А що візьмемо? Звісно, домашні макарони. Давайте розглянемо слідуючі дві картинки. Ви бачите ось шоколадні батончики та банани. Що ж ви берете на обід? Ну, звісно, банани. Так, вони дуже корисні для нас. Давайте розглянемо наступні дві картинки. На першій ми що бачимо? Так, молоко. А на другій Кока-кола. І що ми обираємо на обід? Ну, звісно, ми обираємо молоко. А на цій картинці так, гамбургер з картоплею фрі та домашня котлета з пюре. А як же ви оберете домашню котлету з пюре? Вона і смачна, і є корисною, а не шкідливою. І ось такі смайлики. Зараз ми з вами пограємо гру, яка називається «Так чи ні?». Я вам буду говорити, а ви мені відповідаєте так чи ні. Перед сном потрібно багато їсти? Ні, ну звісно, не потрібно. Потрібно їсти за дві-три години до сну. Слідуюче запитання. Під час прийому їжі слід пити воду? Ні. Воду потрібно пити перед їжею, або вже якщо якийсь час пройде після їжі. Чи треба їсти лише корисну та свіжу їжу? Ну, звісно, ви відповіли, що так. Ви повинні їсти різноманітні продукти, які вам до вподоби. Ні, потрібно вибирати корисні продукти, а не ті, що є до вподоби. Вам корисно пити лише молоко. Ну, звісно, що ні. Потрібно пити і воду, і сік, і різні інші напої, які є корисними, звісно. Їсти потрібно чотири рази на день. Так, це так. Під час їжі можна сміятися.
Ні, правильно. А чому? Так, тому що потрібно їсти спокійно за столом, не розмовляючи, не відволікаючись, пережовувати гарно їжу. І ви повинні їсти продукти, що містять вітаміни. Ну, звісно, що так. Їсти потрібно дуже швидко. Це так чи ні? Ні. Навпаки, потрібно їсти повільно. Всю їжу треба гарно солити. Ну так, ні, тому що ми тільки розглядали, що цей продукт є шкідливим для нашого організму. А зараз ми пограємо ще в одну гру, яка називається «Що корисно?». Що ми бачимо на цій картинці? Чіпси та яблуко. Що з них корисно? Ну, звісно, що яблуко. А на цих картинках що зображено? Так, яйце та сосиска. Що корисно? Звісно, яйце. Так, і ми тут бачимо на картинці гамбургер та помідор. Що корисно, а що ні? Помідор корисно, а гамбургер ні. Ви бачите, смайлик червоний – це ні, а корисний – це зелений. Паличка фішка така. На цій картинці що ви бачите? Так, запечену рибу. І на цій, так, піца, вона смачна, але вона не є корисною. Тому ми обираємо, звісно, рибу. В ній дуже багато різних мікроелементів, які підтримують наш організм, щоб він був здоровим та міцним. І на цій картинці що ми бачимо? Так, шоколад та сир. І що ви оберете? Що корисне? Ну, звісно, сир. А як же, молочні продукти дуже корисні для нашого організму. Так, дітки, і ось такий вам смайлик. Дякую за увагу. Скажіть, мої любі, про що ми з вами сьогодні говорили? Так, про корисні та шкідливі продукти харчування. Я впевнена, що ви їсте тільки корисну їжу. Давайте перерахуємо, яка ж їжа є корисною.
Так, це і овочі, і фрукти, а також і ягоди. Різні види каш. Звісно, це і молочні продукти, і м'ясні продукти, а саме приготовані в домашніх умовах, тільки м'ясо не жирне, а також дуже смачно приготована риба. Вона також є дуже корисною для людей. Особливо, дітки, ви зростаєте, тому вам потрібно їсти корисну їжу, щоб рости здоровенькими та міцними. Наше заняття завершено. Я думаю, що ви і їсте корисну їжу, впевнена навіть в цьому. Пийте побільше води перед їжею, між прийомами їжі. Я вам бажаю гарного дня. Будьте мені здорові! До нової зустрічі! До побачення, мої любі!